Покарання доганами. У такий спосіб міський голова Віктор Анушкевичус планує боротися із стихійним розміщенням агітаційної продукції на території бюджетних установ. Мер Івано-Франківська вважає такі дії виборчих штабів і агітаторів недопустимими. На його думку, на фасадах лікарень, дитячих садків, інших установ, підпорядкованих житлово-комунальному господарству, не повинно бути жодної політичної реклами, жодних портретів ні опозиції, ні влади. Для цього існують спеціально відведені місця, наголошує Віктор Анушкевичус і пропонує брати приклад з нього, адже на жодному стовпі, дверях чи вітрині немає портрету очільника Івано-Франківська. Якщо ж агітація будь-якого кандидата чи партії буде помічена на бюджетній установі, її керівник даватиме письмове пояснення і отримає догану. Водночас розміщення агітаційної продукції на будівлях приватних структур, магазинів, банків, ресторанів – особисте право їхніх власників.
І беріть приклад з мене. Хай хтось підніме руку, що я казав десь мій портрет вчепити. Немає. А що стосується електроопор, під'їздів, входів в під'їзд, то я попросив би, я роблю це публічно, тих кандидатів і ті політичні сили, які заліпили стовпи, під'їзди і все інше, після 24 години 26 числа долучитися і разом з комунальниками очистити місто. Очистіть місто разом. А то так, з одної сторони, зробимо місто чистим, зробимо країну чисту. А самі заліпили, засмітили, розумієте, і нема на то ради.